Тим часом у столиці попрощалися з Героєм України та генеральним директором сільськогосподарського підприємства «Нібулон» Олексієм Вадатурським, а також з його дружиною Раїсою. Церемонія відбулася у Володимирському кафедральному соборі у Києві. Біля храму встановили інсталяцію із фотографій. Вона присвячена життю Олексія Опанасовича та його діяльності. Вадатурський відомий своїм аграрним бізнесом, будівництвом суден та розвитком племінного тваринництва. Попрощатися з підприємцем та героєм України прийшло понад 100 людей. Нагадаю, подружжя загинуло внаслідок російського обстрілу міста Миколаїв 31 липня. Тіла загиблих поховають у Миколаєві.
Для мене батько був майже 50 років поруч. Це не тільки батько, це і генеральний директор, і шеф, і дід. Це майже все моє життя. Ми працювали разом, ми були в надскладних ситуаціях в Україні і пережили і рейдерства, і атаки постійні. Багато ми чого пережили разом, тому втрата для мене – це втрата частини мене.
Цей чоловік допомагав місту у важкі часи. За гроші компанії його було відремонтовано три відділення міських і одне обласне відділення інфекційної лікарні. Він мислив стратегічно і був дуже стриманою людиною, проте мав дуже великі плани.